Добрий день! У сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як відкладати на освіту дітям в США. Зокрема, поговоримо про п'ятсот двадцять дев'ятий план. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Що таке п'ятсот двадцять дев'ятий план? п'ятсот двадцять дев'ятий план – це інвестиційний план для зростання грошей без податків, які можуть бути використані на кваліфіковані освітні витрати. На дві тисячі двадцять четвертий рік максимальний ліміт подарунку, тобто сума грошей, яку ви можете внести до свого п'ятсот двадцять дев'ятого плану, де ваша дитина зазначена як отримувач, становить вісімнадцять тисяч доларів в рік. Якщо ви в шлюбі, то ця сума подвоїться до тридцяти шести тисяч доларів на рік як максимальний подарунок. Внески до п'ятсот двадцять дев'ятого плану робляться після сплати податків, тобто вони не надають негайної податкової вигоди для вашої федеральної податкової декларації. Але в багатьох штатах є податкові пільги на внески. Наприклад, резиденти штату Іллінойс, які використовують штатний п'ятсот двадцять дев'ятий план, можуть відрахувати до десяти тисяч або двадцять тисяч, якщо подають спільну податкову декларацію річних внесків від оподаткованого доходу Іллінойсу. Наприклад, якщо у вас, е, Іллінойс рахує, що у вас, е, оподаткований дохід сто тисяч доларів, ви можете знизити їх на двадцять тисяч до вісімдесяти тисяч доларів і вже після, і вж-, і вже брати податок штату Іллінойс від вісімдесяти тисяч доларів, а не від ста тисяч доларів. У кожного штату свої правила, тому вам треба перевірити пільги вашого штату. Я залишу в описі відео посилання, де можна подивитися, а, правила індивідуально по кожному штату. Але в будь-якому випадку ваші внески заробляють прибутки з роками, і ви не платите податок на цей прибуток, якщо ви використовуєте ці гроші на освітні цілі. Кожен штат має свої власні максимальні ліміти на внески. Наприклад, максимальний ліміт внеску в п'ятсот двадцять дев'ятий план становить триста п'ятдесят тисяч у штаті Іллінойс. Тепер давайте поговоримо про контроль. Власник рахунку, тобто ви, контролюєте кошти у п'ятсот двадцять дев'ятому плані та можете змінювати отримувача в разі необхідності або використовувати лише частину коштів на освітні витрати. Отримувач, зазвичай ваша дитина або онук, не контролює гроші у п'ятсот двадцять дев'ятому плані навіть після досягнення легального віку, що в США становить вісімнадцять років. Ви, як власник рахунку, завжди маєте контроль над коштами п'ятсот двадцять дев'ятого плану, незалежно від віку отримувача. Далі, п'ятсот двадцять дев'ятий план може використовуватися не тільки для оплати за навчання в коледжі.
Гроші можуть бути використані на оплату проживання та харчування, підручники та інші кваліфіковані освітні витрати. Ви можете використовувати кошти з п'ятсот двадцять дев'ятого плану для коледжів, університетів, професійно-технічних училищ і навіть деяких освітніх програм для учнів з першого по дванадцятий клас до певного ліміту. Це у випадку приватних шкіл. Ці заклади повинні відповідати критеріям акредитації та бути придатними для участі у програмах федеральної студентської допомоги. Давайте пару слів скажемо про нецільове використання коштів. Якщо ви знімаєте кошти з рахунку для витрат, не пов'язаних з освітою, ви сплатите податок на прибуток та десять відсотків штраф на отримані доходи. Є деякі винятки з десяти відсотків штрафу, наприклад, у разі смерті чи інвалідності бенефіціара, або якщо бенефіціар отримує стипендію. Штраф поширюється лише на суму, яка перевищує стипендію. Які найчастіші запитання задають про п'ятсот двадцять дев'ятий план? Перше. Що робити з п'ятсот двадцять дев'ятим планом, вірніше з накопиченнями у плані, якщо в майбутньому дитина не забажає йти до коледжу? Якщо дитина не бажає йти до коледжу, існує кілька варіантів використання коштів з двадцять, з п'ятсот двадцять дев'ятого плану. Ось деякі з можливих дій. Перше. Зміна бенефіціара. Ви можете змінити бенефіціара на іншу особу, якщ-, яка є членом сім'ї. Друге. Кошти з п'ятсот двадцять дев'ятого плану можуть бути використані для оплати професійно-технічної школи, деяких курсів або інших кваліфікованих освітніх програм. Третє. Ви можете використовувати до десяти тисяч доларів на рік для оплати навчання в приватних школах з першого по дванадцятий клас. Четверте. Ви можете змінити бенефіціара на себе і використовувати кошти для власної освіти, якщо плануєте отримати додаткову освіту. Але пам'ятайте, навчальний заклад повинен відповідати вимогам п'ятсот двадцять дев'ятого плану. Тобто, якщо ви візьмете якісь бухгалтерські курси у тьоті Шури, яку ви знайшли в інтернеті, це, скоріше всього, не буде підпадати під правила. До речі, починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року, залишки на рахунку п'ятсот двадцять дев'ятого плану можна перевести на Roth I R A з лімітом до тридцяти п'яти тисяч доларів. Друге питання. Куди вкладаються або інвестуються мої внески в п'ятсот двадцять дев'ятий план? Коли ви відкриваєте п'ятсот двадцять дев'ятий план, ви можете вибирати з різних інвестиційних варіантів, які зазвичай пропонуються планом. Ці інвестиційні опції можуть відрізнятися залежно від плану та штату, але ось які загальні види інвестицій, які можуть бути доступні. Перше. Портфелі з датою цільового завершення Target Date Portfolios, або ті, які базуються на віці, на віці Age-Based Portfolios. Ці портфелі автоматично змінюють свою інвестиційну стратегію, стаючи менш ризикованими, коли наближається час, коли гроші будуть потрібні для оплати освіти. Зазвичай вони містять суміш акцій та облігацій, яка з часом стає більш консервативною.
Друге, статичні портфелі. Static portfolios. Ці портфелі мають фіксовану алокацію активів і не змінюються з часом. Можуть бути агресивними, більш акцій, поміркованими, суміш акцій та облігацій, або консервативними, більше облігацій або грошових фондів. Третє. Індивідуальні фонди, Individual funds. Деякі плани дозволяють вам вибирати конкретні інвестиційні фонди, такі як акційні фонди, облігаційні фонди або фонди грошового ринку, Money Market Funds. Ви можете створити власний портфель з кількох індивідуальних фондів. Дуже важливо ознайомитися з пропозиціям, з пропозиціями вашого плану, зрозуміти свої фінансові цілі та консультуватися з фінансовим радником, щоб зробити найкращий вибір для вашої ситуації. Наступне питання. Як впливає п'ятсот двадцять дев'ятий план, коли ви подаєте на фінансову допомогу для дитини в освітньому закладі? Для цілей фінансової допомоги п'ятсот двадцять дев'ятий план вважається активом батьків. Це означає, що п'ятсот двадцять дев'ятий план може мати дещо негативний, але відносно невеликий негативний вплив на фінансову допомогу. Це тому, що п'ятсот двадцять дев'яті плани оцінюються за нижчою ставкою, ніж інші активи батьків, такі як ощадні рахунки чи інвестиції, і тому має відносно невеликий негативний вплив на фінансову допомогу. Наступне питання: які є альтернативи п'ятсот двадцять дев'ятим планам для накопичення на освіту в США? Це доволі таки обширне питання, і тому наступне відео буде якраз про альтернативні варіанти, як ефективно накопичити на освіту. Тому підписуйтесь на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити відео. Не забудьте також натиснути на кнопку лайк. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Поділіться цим відео з друзями чи родичами, у яких є діти і які дбають про їхню освіту. Дякую за вашу підтримку. Наостанок я хотів би сказати, якщо ви дивитеся на кар'єру у сфері фінансових послуг або просто шукаєте підробіток до основної роботи, ми завжди шукаємо хороших людей для нашої команди. Вам не потрібна фінансова освіта і можна починати на неповний робочий день у вільний час. Фінансові послуги є одна з найприбутковіших галузей в Америці. І якщо ви хочете дізнатися більше, як заробити в цій сфері, то, будь ласка, перейдіть за посиланням в описі і запишіться на співбесіду. Дякую ще раз і побачимося в наступному відео.